Доброго дня! 25 липня ранкове корисне смузі. Вже не ранок, вже обід, але ж все одно ранкове. Так. Вранці не було часу робити. Зробимо зараз. І для цього мені потрібно яблуко, лохина, ананас такий кисленький. Так. Шпинат. Знов шпинат. Так, буду додавати шпинат, поки ми його не з'їмо. Так, і одна порція буде з кокосовим молоком, а друга з вівсяним. Хто яке полюбляє. Чистимо яблуки. Кокосове молоко. Друга порція готова. Наливаємо в інший посуд, щоб не переплутати. Хто вівсяне молоко полюбляє, а хто інше. Так, кокосове сьогодні. Так, і зараз я трошки-трошки покуштую. Смачно, дуже смачно. Хочу сказати, готуйте собі різноманітні смузі і не забувайте про лохину. Побачимось, па-па. Ходіть здорові!